Apple завела Instagram, присвячений фотографії. Корпорація Apple завела офіційний аккаунт в Instagram. Тут будуть публікуватися найкращі авторські фото і відео, зроблені на iPhone. Як передає Mashable, представники Apple запевнили, що не будуть викладати в аккаунті рекламу і фотографії нових гаджетів. Щоб модератори сторінки Apple в Instagram помітили і розглянули для публікації знімки та відеоролики користувачів яблучної техніки, потрібно позначити свій пост хештегом #PhotoNiPhone. Всі публікації в Instagram Apple зроблені у вигляді галереї. Таким чином підписники сторінки зможуть ознайомитися одразу з декількома роботами різних авторів. В описі кожного поста розміщені посилання на профілі фотографів і відеомейкерів. За першу добу існування на аккаунт Apple підписалися понад 340 тисяч осіб. Читайте також: виверження вулкана і міська геометрія. National Geographic визначив переможців конкурсу Travel Photographer of the Year 2017. Слідкуйте за найцікавішими новинами з розділу Інвестиле в Facebook. За матеріалами сайту NewsGra.com.